Добрий день, українці! Продається будинок в Півці Київської області зі зручностями на березі ставка в мальовничому тихому селі. Відстань до найближчого міста до 5 кілометрів, до Києва 90. Будинок 50 квадратних метрів, обкладений цеглою, покритий металочерепицею. Будинок має дві спальні, кухню, веранду, грубу, котел, туалет з ванною кімнатою. Опалення індивідуальне газове, є гаряча вода, кондиціонер, електрика, швидкісний інтернет, супутникове телебачення, каналізація септик, свердловина. У будинку пральна машина, духова шафа, плита, холодильник, телевізор. Є колодязь, погріб, підсобні приміщення. Меблі залишаються. Заходь та живи. Площа ділянки 25 соток. Є город чистий рівний, є садок, великий газон, добрі сусіди. Зараз буде відео з квадрокоптера, і ви самі побачите, який гарний дизайн, як красиво. Будинок з усіма комунікаціями. Ціна 25 тисяч доларів. В селі є магазин, кіоск, зупинка транспорту, школа. Запитання, які цікавлять, звертайтеся до господаря, телефон якого буде в описі та в першому коментарі. Якщо не буде телефону, значить будинок продали. Посаджена клубника. Доріжки вислані бруківкою, східці, насаджено туй, бересклет, ставок.
Дуже красиво. Це наша мальовнича Україна. Мало ми її бачили, мало їздили. А зараз, коли подивишся по інтернету, які красиві міста, паркан з бетону. Підписуйтеся, українці, на наш канал. Попереду багато цікавого. На все добре, шановні українці.